Усім привіт! Спішу записати відео та розказати про спосіб качу Monkey Run. Якщо ти про нього не чув або чув, але не знаєш, що це таке, то я коротко розповім. Оскільки зараз на старті Pandaria відбувається шалена конкуренція на локаціях материка і по цій причині виконувати деякі квести майже неможливо, гравці придумали один цікавий спосіб качу під назвою Monkey Run. Він заключається у тому, щоб зібрати паті з п'яти чоловік, регнути вибірково данж Stormstout Brewery, максимально швидко добратись до кімнати першого боса і залити всіх адів у цій кімнаті, при цьому стараючись вбити побільше макак, перш ніж бос появиться і ці макаки втічуть з кімнати. Спосіб доволі простий та швидкий, якщо твоя група робить все правильно, один ран повинен займати не більше двох-трьох хвилин. Отримаєш ти приблизно вісім-дев'ять мільйонів експи за годину, що є доволі непогано. Я не можу сказати, що цей спосіб качу є значно кращим за дефолтний квестинг, проте невелика перевага все ж прослідковується, а з врахуванням того, що на локаціях зараз присутня величезна конкуренція, а подекуди навіть і лаги, то звісно у такому випадку цей спосіб качу є дійсно актуальним. Скоріш за все, до левела вісімдесят восьмого цей спосіб буде залишатися актуальним навіть через декілька тижнів, коли вся початкова заворуха закінчиться, оскільки він справді непоганий і, повторюся ще раз, якщо робити все правильно, то у порівнянні з квестингом цей спосіб буде дещо кращим та швидшим. На цьому ж я більше не займатиму твій час, дякую за перегляд і сам піду качатись.